Сонячні квіти. Записано із газети для жінок. Оксана брела, не бачачи перед собою ані дороги, ані світу Божого. Жінка пригортала до серця свою маленьку кровиночку. Сльози туманили зір, у мозок нестерпно боляче, наче дятел дзьобом, впивалися думки. Куди подітися? Кому я потрібна? Як жити далі? Як? А може, поки не пізно, повернеш назад? Змійкою прослизнула в голову зрадницька думка, і перед очима послужливо намалювалася затишна квартира чоловіка, тепла ванна, м'яке, мов пух ліжко. Але в ту ж мить блискавкою висвітилася інша картина. В жінку втупилося п'яне, перекошене від люті і зневаги обличчя Івана. І як у німому кіно до неї став наближатись великий, вкритий чорними волосками кулак. Від жаху бідолашна зіщулилася і затремтіла, мов осінній листок. «Ні, тільки не це!» – скрикнула Оксана й відчула, як злякано заворушився в її руках рожевий згорток. Неласкавий вечір поступово згасав. Пальчики Оксанки заклякли, тонка кофтина й напівзношені туфлі зовсім не гріли. Вискочила ж бо у чому була. Та вона все крокувала і крокувала, боячись зупинитися та впасти. Господи, скажи, чим я завинила перед тобою? Підвівши очі до неба, зашепотіла, мов навіжена. Чому я така безталанна, батьки пияки, та й пішли в засвіти від клятої оковитої? Добре, що хоч бабуня не відреклася, голубила й жаліла, як уміла. Але ж і її ти забрав до себе. Чому, Господи? Мені ж тоді було всього п'ять рочків, схлипувала безпорадно Оксана. Ох і нажилася, набідувалася я в тому дитбудинку. І холодна, і голодна, і бита була не раз. Та я міцно запам'ятала твій наказ, бабусю Нюро, хоч і зовсім малою була. Вчися, онученьку, гризи ту науку, вибивайся в люди, а я і на небі буду за тебе Бога молити. Він милостивий, рідна моя, повір. Зазвучали в пам'яті останні слова бабуні. Ось вона і гризла.
Школу гарно закінчила, інститут теж, хоча й заочно, бо довелося працювати, щоб якась копійчина була. Влаштувалася офіціанткою в ресторані, там і запримітив її Іван. Видно було, що не з бідних, ні, не подобався він їй, та й застарий для мене, різниця ж бо цілих п'ятнадцять років промайнуло тоді в її гарненькій голівці. Але якими компліментами осипав, квіти, цукерки, яскраві дрібнички дарував, яких вона зроду віку не бачила, та й, а як же інакше, клявся у вічному коханні. І нікому було напоумити дурне довірливе дівчисько. Розтануло бідне серденько, потягнулося до ласки. А коли вийшла заміж, отоді цей лис і показав свої хижацькі зуби. Але запізно було. На світ уже просилася її Іринка. Так у тяжких роздумах і доплентала Оксана знелюднілими вулицями до краю міста. Тут росли поодинокі дерева, де-інде красувалася кривавими ягодами шипшина. А мороз проймав до кісточок. На дворі ж бо кінець листопада, навіть перші сніжинки пролітають. Остаточно втрачаючи сили, молода матуся притулилася спиною до товстого дерева і почала повільно сповзати донизу. «Дівчино, вам погано?» – виринув нізвідки чийсь переляканий голос. Вона безпорадно глянула на темний силует, що розпливався перед очима, і відключилася. Отямилася від того, що хтось боляче ляскав по щоках. Розплющила й очі, відсахнулася, побачила перед собою заросле щетиною обличчя якогось чоловіка. Його права рука притисла до засмальцьованої куртки її хникаючу в одіяльці малу. Оксана негайно потягнулася до донечки, намагаючись забрати її в незнайомця. Але кінчики пальців нестерпно закололо голками, і, дрібно цокотячи зубами, вона ледве вимовила: «Холодно». «От я, йолоп, так, дівчино, я зараз», – спішно мовив чоловік і, присівши навпочіпки, переклав згорток на коліна. Потім здер із себе курточку, кинув її на землю, а зверху обережно поклав загорнуту в одіяльце Іринку. Подумавши пару секунд, незнайомець рішуче стягнув із себе старий дірявий светр і став швидко натягувати його на змерзлу донестями Оксану.
Зверху одягнув ще й куртку. Згорток з дитиною вже знов був підхоплений його сильними зашкарублими руками. Молода жінка вмить перестала тремтіти й узяла на руки донечку. І тільки тепер, схаменувшись, подивилась на чоловіка, який залишився в одній драній не першої свіжості футболці. «Ой, а як же ви? Ви ж змерзнете», – промовила ніяковіючи. «Не бійся, красуне, не пропаду». Бадьоро засміявся чорнявий незнайомець. «О, а давайте я вас відведу до своєї знайомої». Раптом ляснувши себе по лобі, вигукнув він радісно та знову рішуче забравши в молодої матусі безцінний вантаж, ступив на ледь примітну стежку. Оксана покірно задріботіла за кучерявою, мов баранець, головою. Десь через півгодини її рятівник уже щосили тарабанив у великі ковані ворота й галасував. «Матушко Анно, будь ласка, відчиніть, це я!» На стукіт боязко визирнула сухенька, уся в чорному бабця. «Ромчику, це ти, та ще й не один!» Стурбовано глянула вона на дивну парочку. Чоловік, недовго думаючи, швидко ткнув ошелешеній жінці згорток і підштовхнув поближче до неї зніяковілу Оксанку. «Матушко Анно, дуже вас прошу, потурбуйтеся про них, прихистіть заради Христа», звернувся він до вкрай приголомшеної господині, а потім лагідно всміхнувся і безтурботно підморгнув своїй супутниці. «Тримайся, дівчино, тепер у тебе все буде добре». Він махнув на прощання рукою, і його накрила темною вуаллю ніч. «Ромцю, синку, та як же ти без одежини?» Розпачливо гукнула Анна в темряву, але холоднокровна тиша залишила її питання без відповіді. А вранці по Кропивницькому поповзли чутки. У міському сквері знайшли якогось мужичка. Схоже, замерз бідолашний, заснув небога навіки вічні, і з жалем дивилася на небіжчика перехожі, які скупчилися біля лави. На ній, згорнувшись калачиком, як кошеня, та підклавши під щічку долоньки, лежав чоловік. Легкі грайливі сніжинки кружляли в повітрі, граційно опускалися на чорні, мов смоляні кучерики, на стареньку сіру футболку, ніжно цілували його закриті очі. А на блідо-синіх губах чоловіка застигла назавжди по-дитячому щаслива посмішка.
Ну, що тут поробиш? Бомж є бомж. Поховали всім миром на Лелеківському кладовищі. Поставили дерев'яний хрест із написом «Рома Циган». І тільки одне було незрозуміло людям, хто ж то кожної осені приносить на могилку Ромчика живі, яскраві, мов сонце, квіти. Та про це знає, мабуть, один милосердний Господь.